Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами, Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати Його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до Нього, бо з Нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Почну з кінця цього Євангелія, що кожний натовп, їх було якось аж так багато, всі ці люди, які приходили доторкнутися до Нього, бо з Нього виходила сила і оздоровляла всіх. Є інші місця в Євангелії, де, наприклад, в Назареті, де Ісус приходить, щоб їх навчати і зцілювати, але вони не хочуть, вони не були там зцілені, вони закриті на Божу благодать. Натомість ці люди, хоч їх так багато, але вони оздоровлялися, але бачимо тут постать Ісуса, особу Ісуса, з нього виходила сила, що Він повний сили, Він наповнений любов'ю Отця, і ця любов Отця зцілює. Це не якась чудодійна, чародійна сила, яку Ісус використовує, так як Його звинувачують, що Він силою Вельзевула, бісівського князя, цією силою виганяє злих духів. Ні, Ісус наповнений, Він, Він не використовує чиюсь силу, Він наповнений любов'ю Отця. І тут для нас Така підсказка в цьому Євангелії, що чуда насправді тоді відбуваються в нашому житті, коли ми наповнені любов'ю Отця. Не коли щось, хтось там якусь особливу молитву помолився, хтось там щось зробив, але достатньо того, що ми є наповнені любов'ю Бога. Є тут теж в цьому Євангелії таке одне, одне речення, що Ісус, зійшовши з апостолами, яких вибрав, став на рівнинному місці. Це так, якби Він хоче показати їх, Він їх приводить із собою і показує людям, ось ці, ось, ось вони. Це так, як коли е, є свячення на диякона, на священника, на єпископа, коли одягають у літургійний одяг, тоді цей нововисвячений стає посередині. Е, перед тим каже, ось я. Якби це такий момент, коли показується оце апостол. Ісус їх приводить, сходять з гори, стають на рівнин, рівнинному місці. Така, таке, така демонстрація в доброму значенні цього слова, де Ісус каже, оце є апостоли, це є церква, це ті, через яких я буду діяти. І так десь у світі Господь хоче нас показати цьому світові, кожного з нас, не лише богопосвячених осіб, але кожну людину, що ось ці, ось це ті, які, яких я вибрав, тих, кого я покликав, щоб потім через них діяти в цьому світі, щоб не тільки зцілювати, але щоб благословляти, щоб бути присутнім в цьому світі через цих людей. Показує цих апостолів і стає на рівнинному місці. В Євангелії є різні місцевості, різні рельєфи. Десь на горі Ісус виходить на гору, на преображення. Там по одному вони переживають цю присутність Бога. На горі це бути на висоті, це десь так зверху теж подивитися, що там внизу відбувається. І тому Ісус не дозволяє їм там залишитися. Він каже, ні, ні, це небезпечно бути на висоті, треба йти вниз, треба сходити на рівнину, сходити до рівня людей, йти служити, каже Ісус.
Є теж моменти на морі, буря на морі, щось таке дуже нестабільне, хвилі. Це, це такий період теж в житті людини, коли немає стабільності, коли десь кидає або з одного в інше, коли людині страшно на, на морі, апостолам дуже страшно, вони бояться, вони гинуть, просять Ісуса, рятуй нас, бо ми гинемо. Такий, такий великий страх переживають і велику нестабільність. Але є це, що сьогодні в Євангелії нам показується, це рівнинне місце, це рівнина, це так як центральна Україна. Там дивишся, ні одної гори немає, так погляд дуже далеко може йти. В нас тут впирається дуже швидко в гори, там дивишся і не знаєш, де кінець. Це рівнина. І ця рівнина – це, це теж така, такий стан, духовний стан людини, такої стабільності. Ісус зійшов з ними і став, став на рівнинному місці, Він стоїть. І це, ця стабільність, цей фундамент, просто бути, нікуди не спішити, не бігти, просто перебувати. Такі різні в Євангелії маємо прояви або форми, які нам показують наше духовне життя. І гори, висоту, і море, де нестабільно, але є і рівнина, до якої нас Ісус сьогодні запрошує, щоби просто бути з Ним, щоби перебувати, і ми є Його апостолами. Амінь.